Canva – це платформа графічного дизайну, яка дозволяє користувачам створювати найрізноманітніший візуальний контент. Сьогодні я продемонструю, як можна використовувати цю платформу для взаємодії з учнями на спільній віртуальній дошці. Якщо зареєструватися у Canva на плані Canva для навчання, тоді для вчителя відкривається дуже багато можливостей для створення різноманітного контенту навчального, різноманітного дидактичного матеріалу для учнів, а також можливості для взаємодії з учнями під час створення спільних цифрових освітніх ресурсів, також взаємодії з учнями на віртуальних дошках. Для того, щоб працювати з учнями у віртуальній дошці Canva, потрібно обрати шаблон дошка, а потім обрати шаблони для роботи на цій дошці. Шаблонів дуже багато. Для того, щоб обрати той, який потрібен, потрібно ліворуч на панелі інструментів натиснути на інструмент «Дизайн» і серед запропонованих дизайнів шаблонів обрати той, який найбільш підходить, який найбільш до вподоби вчителю та учням. Якщо якийсь дизайн сподобався, на нього потрібно натиснути, і він одразу з'являється на віртуальній дошці. Всі елементи цього дизайну можна використовувати у роботі наступним чином. В текстових полях обраного шаблону можна писати свій текст. В будь-якому текстовому полі це можна робити як вчителю, так і учням, які взаємодіють з учителем на цій дошці. Для того, щоб збільшувати чи зменшувати масштаб дошки, можна використовувати коліщатку мишки або ж ось цей повзунок у нижній частині сторінки. Якщо якийсь елемент не потрібен, його з легкістю можна видалити окремо його з допомогою кнопки Delete на клавіатурі, або ж виділити кілька елементів, якщо кілька непотрібних, і потім натискати кнопку Delete на клавіатурі для того, щоб зайві елементи прибрати, щоб залишити на дошці тільки те, що потрібно для роботи. Отже, з будь-яким текстовим полем можна працювати. До тексту можна додавати посилання, так, гіперпосилання, так, можна їх використовувати у цих текстових полях.
Для цього потрібно виділити текст. Після цього обрати інструмент «Додати посилання» і вставити посилання. Наприклад, це буде посилання на певне відео YouTube. Натискаємо «Готово». Тепер текст містить гіперпосилання. Натиснувши на цей текст, можна перейти за посиланням на цей матеріал і переглянути відео. Якщо ж потрібно на дошку вбудувати відео, то можна не створювати гіперпосилання з використанням тексту в текстових полях. Достатньо просто в будь-якому вільному місці дошки вбудувати відео, натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-V. І ось це скопійоване посилання на відео з YouTube дозволяє вбудувати безпосередньо відео на дошку, яке можна переглянути одразу тут на дошці, не переходячи за посиланням на іншу вкладочку, так як це відбувається, якщо ми вбудуємо посилання на відео чи на будь-який інший веб-ресурс у текст в якості гіперпосилання. Так само можна додавати зображення на віртуальну дошку. Просто натиснувши комбінацію клавіш Ctrl-V на клавіатурі, зображення додасться. Також на віртуальну дошку можна додавати і інші шаблони. Дошка досить велика, площа її досить велика. Я затискаю клавішу Ctrl на клавіатурі і прокручую коліщатку мишки, таким чином демонструю, наскільки велика площа віртуальної дошки. Отже, ви можете поєднувати на одній віртуальній дошці кілька шаблонів. Оберу будь-який інший шаблон, наприклад, ось такий. Він одразу з'являється на дошці. Тож, учням можна пропонувати виконувати завдання на одній віртуальній дошці, на якій розміщено кілька шаблонів. Для того, щоб учні не заплуталися, що потрібно робити, в якій послідовності потрібно робити, можна залишати на цій дошці і потрібно залишати на цій дошці короткі інструкції з позначенням покрокового виконання певних завдань в межах того чи іншого обраного шаблону. Для цього можна скористатися інструментом «Елементи», обрати, наприклад, з елементів фігури. Нехай це буде квадрат. Натискаємо на цей елемент.
Обираємо його, перетягуючи до дошки. Тепер використовуємо інструмент текст, обираємо стиль тексту заголовок. Нехай це буде перший крок. Оберемо розмір для нього, нехай це буде 120-й, недостатньо, нехай це буде ще більший розмір. Ось таким чином ми учням можемо позначити, який перший крок вони мають виконати, яке перше завдання на них чекає. І ось цей перший крок переміщуємо до першого шаблону. Копіюємо його, для цього виділяємо і текстове поле, і фігуру квадрат, дублюємо, переносимо до наступного шаблону, і тут в наступному шаблоні замінюємо одиницю на двійку. Таким чином, ми для учнів позначаємо, що тут має бути друге завдання, на них чекає друге завдання, яке вони мають виконати, тобто попрацювати з цим шаблоном, наприклад, створити спільно інтелект-мапу. Також з допомогою елементів інструменту «Додати елементи» ми можемо використати стрілку і з допомогою стрілки продемонструвати дітям перехід від одного завдання до іншого. Стрілок тут багато різних варіантів, так, тож можна обрати той, який найбільше подобається вам та вашим учням. І такі ось позначки з нумерацією, зі стрілочками можна використовувати на віртуальній дошці для того, щоб спільно працювати з учнями над виконанням завдань в межах цієї дошки з використанням різноманітних шаблонів. Якщо вам потрібно додати зображення до дошки, яке міститься на вашому пристрої, чи якщо вашим учням потрібно додати зображення, яке міститься на їхньому пристрої, то тоді потрібно на бічній панелі інструментів обрати інструмент «Передані файли», обрати ті, які були вже раніше, які раніше передавалися, так і містяться в цій бібліотеці. Якщо їх тут немає, обираємо Кнопку «Додати файл», натискаємо на неї, обираємо на пристрої файл, який потрібно завантажити. Після того, як він завантажиться, перетягуємо цей файл на саму дошку. Його можна збільшувати, можна зменшувати і розміщувати на дошці там, де потрібно. Також на бічній панелі інструментів ви можете обрати інструмент малювання і з допомогою цього інструменту робити якісь окремі позначки на віртуальній дошці, якісь робити помітки, надписи для учнів тощо. Так само і вони можуть використовувати цей інструмент, якщо взаємодіють з вами на цій спільній віртуальній дошці. Учні, які взаємодіють один з одним та з вами на віртуальній дошці, можуть залишати коментарі біля того чи іншого елементу дошки. Для цього потрібно натиснути на певний елемент дошки, наприклад, на ось це зображення. Потім натиснути на інструмент «Додати коментар», написати свій коментар. Та залишити його тут. В якості коментарів можна використовувати емодзі. Ось таким чином. Елементи віртуальної дошки будуть доповнюватися коментарями, і взаємодія учасників на цій дошці буде підсилюватись таким чином. Якщо ж ви як вчитель, як організатор такої взаємодії на онлайновій дошці, бажаєте закріпити якийсь елемент, який учні не можуть зрушати з місця, випадково видаляти, переміщувати, якимсь чином коригувати, то для цього ви маєте натиснути на цей елемент, наприклад, ось на цей елемент, і потім натиснути на інструмент «Заблокувати лише розташування». А в такому випадку, якщо цей елемент містить текстове поле, учні можуть щось змінювати в цьому текстовому полі, тобто вписувати свій текст. Якщо ви бажаєте заблокувати доступ і до текстового поля, тоді ще раз маєте натиснути на інструмент «Заблокувати». Таким чином повністю блокується елемент. Він ніяким чином не коригуватиметься в такому разі з боку інших учасників взаємодії на цій дошці. Якщо ж ви бажаєте заблокувати елемент, наприклад, ось цей, щоб він ніяким чином учнями не зрушувався з місця, натискаєте на цей елемент, натискаєте на інструмент «Заблокувати лише розташування». На цьому моменті зупиняєтеся. Таким чином, учні, які будуть працювати з віртуальною дошкою, сам елемент зрушити з місця не зможуть, але текст надрукувати в текстовому полі зможуть. За умови, якщо вам потрібно спільно з учнями створити інтелект-мапу, варто користуватись такою можливістю Canva.
Коментарі, які з'являються на віртуальній дошці, також можна переглянути з допомогою інструменту в правому верхньому куточку цієї дошки. Натиснувши на цей інструмент, так, можна це зробити, переглянути всі коментарі, які містяться на дошці. А щоб поділитися з учнями віртуальною дошкою, для того, щоб вони могли з учителем і разом один з одним працювати на цій дошці, потрібно натиснути на кнопку «Поділитися». Потім обрати варіант «Будь-хто за посиланням може редагувати». Якщо ви хочете, щоб в подальшому цю дошку могли тільки переглядати, обираєте налаштування «Може переглядати». Чи ж то переглядати плюс коментувати. Якщо ж вам потрібно, щоб учні разом з вами щось друкували на цій дошці в текстових полях, додавали свої зображення, відео тощо, тоді обов'язково залишайте налаштування редагування. Будь-хто за посиланням може редагувати. І ось це скопійоване посилання використовуйте, діліться ним з учнями для того, щоб вони перейшли за цим посиланням та спільно працювали з вами на цій віртуальній дошці. Дякую за увагу!